Кіровоградщині завершено слідство відносно перевертнів у погонах. Злочинне угрупування створив та очолив колишній заступник начальника Кіровоградського відділу поліції Головного управління Нацполіції в області. П'ятим у банді був цивільний. Про результати слідства журналістам на брифінгу розповів начальник слідчого відділу обласної прокуратури області Сергій Чеботарьов. Подробиці далі.
Це кадри оперативної зйомки. На них декілька членів злочинного угрупування. Тут вони разом з фотографом, господарем квартири. Останнього члени банди катували, а ще намагались відібрати у чоловіка квартиру вартістю шістсот тисяч гривень. До того ж потерпілому погрожували, що кинуть за ґрати. Злочинна діяльність організованої групи була викрита влітку минулого року. Слідчий відділ обласної прокуратури завершив досудове розслідування резонансного кримінального провадження. Обвинувальний акт направлено до Кіровського районного суду.
Вражає кількість злочинів, які були вчинені тільки відносно однієї особи. Це і катування, це і крадіжки з квартири цієї особи, це і зловживання службовим становищем, це і побиття особи, це і незаконне втручання, порушення права особи на житло.
Як уже зазначали, крім чотирьох поліцейських, до угрупування входив і цивільний чоловік, відомий у місті так званий кримінальний авторитет. Нині злочинець переховується і оголошений у розшук.
Це так званий Москаленко Артур Вікторович. Хотілося б, щоб за вашою допомогою нам все-таки вдалося її відшукати і надати належну оцінку діям її, оскільки е, по нашим е, доказам, зібраним у нас у кримінальному провадженні, поряд з керівником карного розшуку він був співорганізатором цієї групи. Як, як наслідок.